Повернувся на службу після поранення. Історія військовослужбовця-кінолога Сумського прикордонного загону. День поля на Сумщині, що обговорювали фермери та науковці. Чемпіонат області з літнього біатлону серед підлітків. Хто зі спортсменів став переможцем. двадцять четвертого липня російські війська обстріляли Білопільську, Краснопільську, Юнаківську, Хотінську, Великописарівську, Новослобідську, Середино-Будську громади. Загалом сто один ворожий удар з мінометів та артилерії, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні оселі та лінії електропередач. Вночі та вранці двадцять п'ятого липня ворожі війська обстріляли Краснопільську, Білопільську, Середино-Будську та Шалигінську громади. сорок один ворожий удар з артилерії, мінометів та кулеметів. Також, за інформацією військової адміністрації, вночі над Сумщиною знищили ворожий безпілотник. двадцять п'ятого липня в одному із населених пунктів Шосткінського району внаслідок російського обстрілу сталася пожежа в житловому секторі, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій України в Сумській області. Рятувальники локалізували загоряння та запобігли поширенню полум'я на житловий будинок та господарчу споруду, що були розташовані поруч.
Військовослужбовець Андрій вирішив піти у прикордонники після строкової служби понад двадцять років тому. Спочатку служив у Сумському прикордонному загоні.
У дві тисячі шостому році вирішив для себе, ну так як подобаються мені собаки, вирішив стати кінологом. Поїхав на навчання е, Великі Мости, одучився. Ну, і з кінця дві тисячі шостого року вже був кінологом.
З першою своєю підопічною спанієлем Ельзою Андрій працював упродовж восьми років. Потім через вік Ельза вже не могла залишатись на службі і її взяла до себе мама військовослужбовця. А в Андрія з'явилась Джесі, навчена виявляти наркотичні речовини.
В Бердянському загоні, тобто в різних підрозділах ми з нею проходили службу. Мелітополь, Запоріжжя, аеропорт, О Б П К, ну і В П С Чонгар. Тобто, ну, дуже гарні з нею робили там показники.
З кінця дві тисячі двадцятого року Андрій разом із Джесі служили на пункті пропуску «Щастя» в Луганській області. За тиждень до початку повномасштабного вторгнення почалися обстріли пункту пропуску з боку Російської Федерації, розповідає прикордонник.
шістнадцятого числа ми через наш К П В пропускали гуманітарний конвой О О Н. І от шістнадцятого числа вони виїхали на ту сторону, а сімнадцятого поверталися і вже почались перші обстріли. Ну, кулі літали вже над К П В, свистіли.
Згадує військовослужбовець ранок двадцять четвертого лютого минулого року.
По четвертій ранку, тобто, е, е, проснулися від того, ну, там хто дежурив, хто відпочивав, у мене якраз час відпочинку був, тобто я проснувся від сильних вибухів. Тобто е, почався масований обстріл міста. Е, ну, всі зрозуміли, що почалась війна.
Зайняли оборону, часть людей патрулювала саме місто, тому що вже пішла їхня техніка, Д Р Г заходили ворожі, тобто Б М П, і це вже почали точитися бої в самому місті. Ну і місто палало.
Згодом Андрій разом із частиною побратимів опинилися в розпорядженні тридцятої бригади. Джесі також знаходилась разом із ним, хоча на бойові завдання прикордонник її не брав, задля її безпеки.
Охороняли певну ділянку, населений пункт Воєводівка біля Сєвєродонецька. Тобто там вже починались перші, ну, перші бої. Е- і був бій, десь тиждень пройшов, вже вийшов ворог на наші позиції, тобто зав'язався бій з ворогом. Ми їх відбили, відкинули назад. Ну і постійні мінометні обстріли.
Перебуваючи на позиції чотирнадцятого березня минулого року, Андрій отримав поранення.
Залетів ворожий квадрокоптер, тобто ну, зверху нас срисував, і почався щільний мінометний обстріл. Ну, після першого обстрілу, слава Богу, ніхто не постраждав. Біля нас там і дерева падали, то, тобто били вони прицільно, ну, слава Богу, що всі вціліли. І десь через дві години почався обратно масований обстріл, тобто вони вже координати знали. Е- і от там уже я отримав тяжке поранення.
Побратими допомогли евакуювати пораненого бійця і пообіцяли приглянути за Джессі. Уламок снаряда увійшов у грудну клітину і вийшов через плече, роздробивши прикордоннику ключицю. Андрій переніс кілька операцій, перебував на лікуванні, а потім за кордоном на реабілітації. Побачив свою Джесі вже по поверненні додому за три з половиною місяці.
Ну, мені її привезли, вона дуже раділа там, не було меж її радощам. Е- ну і так ми от з нею зустрілися через такий певний проміжок часу.
Після лікування та реабілітації Андрій разом із Джесі знову повернулися на службу в один із прикордонних загонів Сумщини.
Вирішив, поки йде війна, то, в принципі, я думаю, що повинен і я служити. Тобто, ну, маю якийсь досвід, якийсь, прослуживши двадцять один рік, то вважаю, що теж ще потрібен. Хоч я поки там і лікуюся, я то, ну, думаю, своїй державі я поки ще потрібен.
На питання, що мотивує, прикордонник Андрій відповідає.
Мотивує ненависть до ворога. Більше всього це ненависть до ворога. За те все, що він скільки лиха заподіяв і приніс шкоди лиха, скільки людям приніс горя. Це більше всього мотивує.
Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.
Жительки села Шевченкове, що в Березівській громаді, кожного вечора збираються в сільському клубі і плетуть сітки для наших військових. Директорка закладу Тамара Воробей розповідає, що найважче волонтеркам було у перші дні вторгнення, коли село здригалось від потужних вибухів на трасі Київ-Москва, яка проходить поруч з селом, та взимку, коли працювати доводилось без світла та опалення.
Ми зібралися в клубі, написали, в нас є група оголошення, що приносите, в кого є вдома непотрібні речі, будемо різати клубки. Люди почали, ну, охотно несли нам е, старі речі, кого спіднички, кого що, і ми різали клубки. На зиму нам опалення відключили, ми його е, відключали світло. Хлопці нам підключили акумулятор у кабінеті, і всі, хто не хотів сидіти вдома, кого було бажання, ті приходили, різали клубки і плели ми сітку. Зима, осінь, вечори довгі, вдома робити нічого, мати з ума сходить, того що син у Бахмуті. Ну так, сітки віддавали, тут були хлопці, на Шостку ми віддавали, на Суми, ну, в общем, куди могли, туди збували.
Жителька села Тетяна розповідає, що спочатку волонтерки різали тканину та відправляли її в Шостку, а згодом налагодили власне виробництво сіток.
Ходимо постійно, як тільки почалося військове вторгнення, кожного вечора ми приходимо сюди, кожного дня дитина ходить сюди також до закладу. Тому постійно ми тут. Потрібно було плести сітки, і в нас не було змоги їх плести. Ми почали їх допомагати людям, волонтерам плести їх. Яким чином? Доєднувалися, несли речі і різали на тканину, тканину саму різали для того, щоб допомогти у плетінні сіток іншим. Стають руки, але нічого страшного. Чоловіки там, ми тут, потрібно допомагати один одному.
Марія розповідає, вона з родиною пішки прийшла у село з Чернігова, коли місто почали щоденно бомбити російські військові. Облаштувавшись у Шевченковому, вона відразу доєдналась до волонтерів.
Ми самі з Чернігова, переселенці, виходили з сім'єю разом з чотирма дітьми, йшли пішком, не надіялись на те, що ми залишимося в живих, виходили чисто для того, щоб трошки тиждень-два прожити більше. Вперше прийшли мої діти, Прийшли до тьоті Томи, відволікалися від всього побуту, вони адаптувалися з тьоті Томи. Тоді пригласили мене, так як плетуть сітки, каже, пішли побудеш з нами. Мені тут теж понравилось, так і залишилось кожен вечір. Зараз, поки сіток не було, я залишалась вдома, так як трошки літо, побут домашній, а так вечором кожен раз. Тут трошки відволікаєшся від всього, забуваєш за все.
Жителька села Галина розповідає, що всі чоловіки її родини зараз на фронті, то жінка розуміє, наскільки важливі для них маскувальні сітки.
Ну, ходимо в'язати сітки. Помагаємо нашим хлопцям, нашим, у мене на війні син, внук двадцять п'ять років і два зяті. Зять от він десь там о, Есбудській стороні.
тридцять чотири сітки ми віддали їм туди. Звісно, важливо, то що треба ж маскируватися, що ж так в відкритому полі знаходяться.
Волонтерки говорять, що за весь час виготовили і віддали військовим понад сто сіток і не збираються полишати цю справу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
День поля на Сумщині. Щороку тут збираються аграрії, які вже мали справу з науковими розробками Інституту Північного Сходу Національної академії аграрних наук. Серед учасників заходу – фермер Сергій Карпенко. Чоловік каже, з науковою установою співпрацює не один десяток років.
Співпраця у нас є дуже плодотворна. На сьогоднішній день ми використовуємо декілька сортів пшениці інституту. Вони в нашій зоні показують гарні результати, вони адаптовані для нашого регіону. І тому ми і далі будемо продовжувати співпрацю. На ці заходи з'їжджаються всі аграрії, основні аграрії нашої Сумської області, і вони можуть воочию побачити всі сорта пшениці в полі, є контрольні обмолоти.
За словами директора наукової установи Віктора Кабанця, майже половина посівних площ в Україні засіваються насінням гречки, вирощеної селекціонерами Інституту Північного Сходу. На Сумщині нею засівають понад сімдесят відсотків площ, розробляють і сорти ячменю та пшениці.
У нас в інституті вісім сортів різних репродукцій озимої пшениці. По ячменю три сорти і озими, і яри також є. Є і інші, і овси є у нас. Працюємо ми в різному, в різному плані. З одними ми працюємо в плані консультаційних порад, з іншими працюємо в напрямку реалізації насінневого матеріалу. Причому ми співпрацюємо не тільки з аграріями Сумщини, ми співпрацюємо і з аграріями Північно-Східного регіону, і з областями всієї України. На сьогоднішній день по озимим культурам зерновим, звичайно, ми більше орієнтуємося на нашу природно-кліматичну зону. А от по таким культурам, як гречка, коноплі, ми ці, це насіння пропонуємо аграріям всієї України.
Сьогодні ми будемо говорити про передові досягнення, тобто не класичне товарне виробництво, а те, як вирощується селекційний матеріал, як впроваджуються останні наукові досягнення для того, щоб допомогти фермеру, який є кінцевою ціллю, вирощувати дешевше, з меншою собівартістю і бути більш прибутковим. Якраз завдяки тому, що є така давня школа, і вона збережена. Сьогодні є можливість це все в одному місці, буквально за півдня подивитися і з очікуванням уже посівної озимих культур, яка розпочнеться через місяць і далі, фермерам прийняти рішення, що далі саме сіяти на своїх полях.
За словами директора профільного департаменту Олександра Маслака, аграрії Сумщини продовжують збирати ранні зернові та технічні культури.
За підсумками збирання у нас обмолочено площі понад двадцять шість тисяч гектарів по зерновим культурам і майже десять тисяч гектарів по ріпакам. Урожайність цих культур у нас на рівні минулого року.
Обмінятися досвідом, презентувати власні досягнення – це головна мета заходу, пояснив Віктор Кабанець. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Біатлон повертається в Сумську область. У Сумах відбувся чемпіонат області з літнього біатлону. На старт вийшли близько дев'яноста юних спортсменів. Чемпіонат тривав два дні, говорить головний суддя змагань Василь Крот.
Вчора провели дуже активно і з великою користю змагання з бігу. Три, два і один кілометр. Сьогодні ми проводимо змагання на лижеролерах. Також буде дуже багато учасників.
Спортсмени, які сьогодні прийшли у міський парк, учора змагались у бігові. Крос без стрільби у віковій групі дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки народження учора виграли Михайло Панасенко та Інна Линник. Михайло говорить, займаючись цим видом спорту, отримує масу емоцій.
Задоволенням, силу, радість і мотивацію щось вигравати.
Інна Линник говорить, учорашнє золото – результат роботи на тренуваннях.
Це, це таке старання, це, це мої сили, моя віра, в мої бажання також перемогти і якось добитися якогось результату.
Це було вчора, а сьогодні?
Сьогодні я теж постараюсь добитися результату.
Михайло Панасенко та Інна Линник вийшли на старт у першому забігу. Михайло у підсумку фінішував другим, Інна – третьою. Перемоги сьогодні святкували Дмитро Цаврацький та Єва Мартиненко серед юнаків та дівчат дві тисячі першого — дві тисячі п'ятого років народження, Максим Косенко та Софія Тихонова дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий роки народження, Денис Нікітін та Олена Мамай дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий роки народження та Любомир Кобзаренко та Катерина Кобець дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки народження. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.